Кажуть, що великі зміни починаються з малого. Для когось це ранковий промінь сонця, що лагідно пробивається крізь фіранки, для когось аромат улюбленого напою, а для когось кілька хвилин тиші, руху і тепла. Лише три прості кроки: легка зарядка, чашка імбирного чаю та спокійна дихальна практика. Але за цими кроками значно більше. Це не просто турбота про здоров'я, це міні-обряд, внутрішній жест поваги до себе, до свого віку, до досвіду. Щоденне нагадування – життя не закінчується після 60, навпаки, воно набуває нових відтінків, якщо подарувати собі трішки уваги. Цей ранковий ритуал – маленька справа з великим сенсом, бо кожен день вартий того, щоб починатися з любові до себе.
Частина перша. Зарядка від дідуся Миколи. Миколі вже пішов восьмидесяток. Колись він був агрономом, добре знав землю, пшеницю, дощі й вітер. Зранку виходив на поле, а повертався вже тоді, коли сонце схилялося за обрій. Усе життя на ногах, у русі, поруч із природою. Земля була його дім, робота і медитація, а потім пенсія. І, здавалося б, нарешті спокій, відпочинок, більше часу для себе. Але цей спокій швидко перетворився на тишу, що почала краяти тіло. Рухів стало менше, прогулянки скоротилися, спина почала нагадувати про свій вік. І щось усередині Миколи теж стало ніби завмирати. Кожен ранок він прокидався із відчуттям важкості. Не фізичної, ні. Важкості самого життя. Здавалося, що все, що мав, уже позаду. Рухи стали млявими, а день починався з очікування вечора. Одного ранку онук, якому щойно виповнилось 11, зайшов у кімнату дідуся і мовчки спостерігав, як той повільно підіймається з ліжка. Микола намагався не показувати, як важко йому згинатися, ставати на ноги, але погляд онука був занадто пильним. «А чому ти не робиш зарядку, як в армії?» – спитав хлопець раптом. І Микола застиг. Його ніби щось пробудило. Він згадав ті ранки в казармі. Холодні підйоми, але теплі в рухах. Згадав, як просте потягування рук додавало сили, як оберти плечима розганяли сон, як навіть легкі присідання змінювали настрій на цілий день. Того ж дня він став перед дзеркалом і спробував повторити ті прості рухи. Нічого складного. Трохи потягнувся, обернув плечима, повільно підняв коліна. Відчув, як тіло оживає. Не болюче, не миттєво, але по-справжньому. Наступного ранку він зробив це знову. А потім ще раз. Минув тиждень, і він уже не прокидався просто так. Він прокидався, щоб рухатися.
Ці кілька хвилин стали його ранковим ритуалом. Микола почав казати, що це не зарядка, а якесь пробудження душі. Бо не тільки тіло змінювалося, думки ставали яснішими, а день яскравішим. Він почав частіше виходити на вулицю, більше розмовляти з сусідами, навіть записався в гурток зі скандинавської ходьби. Зарядка стала його точкою опори. І кожного разу, коли онук приходив у гості, вони робили ці вправи разом. Хлопець зі сміхом, дідусь з внутрішньою тишею. Два покоління в одному русі. Два серця в одному ритмі. Микола каже, що головне не складність, а регулярність. Що ці рухи – це як вітання тілу, як просте доброго ранку самому собі. Ось його улюблений комплекс. Микола називає його зарядкою з душею. І що важливо, все це займає лише кілька хвилин, а змінює настрій на цілий день. Проста зарядка Миколи. Приблизно одна хвилина. Потягнутися догори, вдихнути на повні груди. Уявити, ніби хочеш дістати хмари. Тягнись не тільки руками, а й думками. Вдих глибокий, щедрий, мов ранкове повітря в лісі. Кругові оберти плечима, вперед і назад. Плечі – це місце, де часто зберігається напруга. Розкрути її. Спочатку вперед, плавно, не поспішаючи. Потім назад. Якби плечі вміли дихати, саме так би вони видихали втому. Легке піднімання колін на місці. Повільно, з усмішкою. Немов танець, в якому кожен рух – це жест до життя. Не швидко, не високо. Головне – з любов'ю. Обертання головою і шиєю. Рухи голови – це не тільки розслаблення м'язів, а й мить, щоб перевести погляд на новий день. Погляд усередину. Спочатку повільно в один бік, потім у інший. І знову не поспішай. Посміхнутися – це теж вправа. І, можливо, найважливіша. Навіть якщо немає причини, посміхнись тілу, ранку, собі. Цей простий жест зсередини змінює весь день. Іноді найсильніша мудрість у найпростіших речах. Микола це добре знає. А ще він вірить, якщо зранку ти зробив кілька теплих рухів, день уже не змарнований, бо ти згадав, що живеш.
Частина друга. Імбирний чай бабусі Катерини. Катерина жила в невеличкому селі біля лісу, де ранки починалися не з новин, а з запахів. Запах диму з печі, ранкової роси на яблуках, свіжоспеченого хліба. Але був ще один запах, який завжди асоціювався з її домом – аромат імбирного чаю.
Її в селі знали не тільки як добру жінку і турботливу бабусю, а й ще як травницю. Вона ніколи не вчилася цьому спеціально, просто з покоління в покоління у їхній родині передавалися знання про силу трав. Але серед усіх настоїв, відварів і чаїв був один, до якого вона поверталася щоранку, той самий, з імбиром. Катерина казала, що він зігріває, але не лише тіло. Зігріває щось глибше, ніж руки, щось у серці. Вона варила його рано, коли за вікном ще туман і птахи тільки збираються на спів. Її ранки були сповнені спокою, і саме чай допомагав цей спокій зберегти на цілий день. Сусіди дивувались, як так, що вона майже ніколи не хворіє. Взимку, коли всі кашляли й куталися в шарфи, вона ходила сільською вулицею з прямою спиною і усмішкою. Хтось казав генетика, хтось щастить, а вона просто відповідала: імбир знає своє діло. Цей рецепт передавався як оберіг, але не в записах, не в книжках, а в жестах. Вона різала імбир тонкими скибочками, повільно, ніби вишиває, заливала окропом, накривала чашку долонями, мов би зігрівала ще й ззовні, додавала мед, не міряючи ложками, відчуваючи, і трішки лимонного соку для балансу. Її онука Марічка, коли виросла, поїхала до міста працювати в офісі. Життя там було інше, швидке, напружене, голосне. Кава – головна валюта на роботі. Всі бігали з паперовими стаканами, прокидаючись ніби з боєм. Одного разу, приїхавши від бабусі після вихідних, Марічка взяла з собою термос із тим самим чаєм. Сіла за комп'ютер, відкрила вікно, налила напій у кружку. Аромат поширився по кімнаті. І що змінилося? Спершу колеги здивовано пронюхувались, а потім один за одним підходили і просили: «А можна ковточок? Що це за чай? Такий затишній». І щось справді відбулося. Люди стали трохи лагіднішими, трохи повільнішими. Замість нервового клацання по клавіатурі – легкий подих, замість сварки за терміни – усмішка. І Марічка зрозуміла: бабусин чай гріє не лише тіло, не лише серце, він гріє простір навколо. Відтоді вона носила його з собою щодня, і кожного разу, коли хтось питав, що це за рецепт, вона розповідала не тільки інгредієнти, а й історію. Бо бабусин чай – це більше, ніж напій. Це зв'язок з дитинством, з мудрістю, з тишею. Рецепт імбирного чаю бабусі Катерини. Близько однієї хвилини.
Взяти корінь свіжого імбиру. Не обов'язково багато. Достатньо, щоб відчути тепло. Нарізати кілька тоненьких скибочок. Рухи спокійні, вдячні, бо кожен шматочок – це маленьке сонце всередині. Залити гарячою водою, не кип'ятити, просто накрити чашку або термос і дати настоятися. Поки аромат пронизує воду, відчуй, як цей процес схожий на внутрішній спокій, повільний, глибокий, теплий. Додати трохи меду. Солодкість – це не про цукор, а про лагідність до себе. Мед не тільки підсолоджує, він заспокоює. А якщо хочеться, можна додати кілька крапель лимонного соку. Він додає легку свіжість, ніби подих лісу після дощу. Зупинитися на мить. Поки чай настоюється, зроби вдих і видих. Подякуй собі за те, що обрав не поспіх, а турботу, не шум, а тишу, не втому, а тепло. Катерина каже, імбир як друг. Він не кричить, не тисне, не вимагає. Просто тихо поруч, тихо гріє. І, мабуть, у кожного має бути такий друг, хоча б у чашці, хоча б щоранку, хоча б для того, щоб згадати, ти живеш не для того, щоб поспішати, а для того, щоб відчувати.
Частина третя. Дихання пані Олени. Пані Олена прожила життя тихе, але повне. Вона ніколи не прагнула гучної слави чи великих перемог. Її радість була в простому: смачний борщ, тепла розмова, старі фотоальбоми, міцна рука чоловіка поруч. Вони прожили разом майже півстоліття, спокійно, гідно, з повагою одне до одного. А потім його не стало. Серце зупинилось уночі, тихо, як усе в ньому було за життя. Для Олени ж усе змінилось. Світ звузився, звуки стали глухими, а дихання важким. Вона ніби жила, але насправді просто існувала. Щоранку прокидалась і довго лежала в ліжку, не знаючи, навіщо вставати. Усе, що колись було важливим, стало далеким. Вона майже не говорила і, здавалось, майже не дихала. Одного разу її стара знайома, побачивши, як Олена поступово згасає, принесла їй невеличку книжечку. Не про психологію, не про віру, про дихання. Нічого складного, ніяких термінів, лише проста мудрість. Дихай глибоко, бо ти жива. Спочатку вона навіть не відкрила ту книжку, просто поклала на тумбочку. Але через кілька днів, прокинувшись рано, відчула в грудях дивну напругу, ніби щось просилося назовні. Вона взяла книжку, відкрила першу сторінку і зупинилася на тій самій фразі: «Дихай глибоко, бо ти жива».
Ці слова ніби пробили тонку тріщину в її скорботі. Вона сіла на ліжку, поставила ноги на підлогу, заплющила очі й спробувала дихати глибше, ніж зазвичай. Просто вдих, повільний. Потім легка затримка. І довгий видих. Вперше за багато днів вона не заплакала, а вдихнула. Вперше не втекла в спогади, а повернулась у теперішнє. Відтоді вона почала практикувати щодня. Лише кілька хвилин. Без музики, без подушок, без інструкцій. Просто вона, стілець біля вікна і тиша. Дихання стало її молитвою, її сповіддю, її дорогою назад до себе. З часом вона помітила, що після цих ранкових хвилин їй хочеться вийти на балкон, потім спуститися у двір, а потім сходити на пошту привітатись із сусідкою. Ні, біль не зник і не мав зникати. Але вона навчилась бути поруч із ним, навчилась дихати навіть через смуток. Тепер вона ділиться цією практикою з подругами. Не як інструкцією, а як даром. Каже, це ніби ти повертаєш собі життя через подих. Дихальна практика пані Олени – приблизно 1 хвилина. Сісти зручно. Неважливо, на стілець чи на край ліжка, головне, щоб спина була пряма, а ноги торкались підлоги. Покласти руки на коліна або на серце, закрити очі. Відчути тишу. Вона не лякає, вона лагідна. Зробити вдих, рахуючи повільно до 4. Не квапитися. Вдих повинен бути м'який, як ніжний ковток ранкового повітря. Уявити, що ти вдихаєш не просто кисень, а спокій, світло, присутність. Затримати дихання на рахунок 2. Це як пауза між нотами, мить тиші перед тим, як сказати щось важливе. Видих на рахунок 6. Довго, повільно, спокійно. Видихати все зайве. Сум, тривогу, втому, гнів. Видих – це відпущення, це звільнення. Повторити цю послідовність 5 разів. Можна й менше, а можна й більше. Але навіть кілька повторів змінюють усе. У кінці покласти руку на груди. Відчути, як там б'ється життя. Може й тихо, але воно є. Подякувати собі за те, що дихаєш, за те, що ти тут. Пані Олена каже, ми так часто забуваємо, що найсильніше зцілення у тому, що завжди з нами, у подиху.
І справді, життя не вимірюється подіями, воно вимірюється подихами, які ми прожили з усвідомленням. І навіть у найтемніші періоди, якщо ти ще дихаєш, значить, ти вже на шляху до світла.
Коли тіло рухається, думки прояснюються, світ стає менш напруженим, а втома розсіюється, як ранковий туман. Коли чай зігріває зсередини, серце відкривається, у ньому прокидається спокій, тепло і вдячність. Коли дихання повільне й усвідомлене, життя звучить м'якшіше, глибше, ніжніше. Цей короткий ритуал – рух, напій і подих – здається простим. Але за ним стоїть щось більше. Це жест турботи, це момент гідності. Це внутрішній вибір обрати не суєту, а тишу, не байдужість, а любов до себе. Вік тут не має значення, бо ніколи не пізно дбати про себе з ніжністю, ніколи не пізно почати з малого і ніколи не пізно сказати собі «Я є», і я вартий уваги. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні – 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!